Так, и вот так вот еще. Так, ну и все, вроде доделал. Ой, всем привет, ребята, с вами, всем привет, друзі, с вами Давид. Сьогодні ми будемо знімати нове відео в Майнкрафті. Що сьогодні я хочу вам показати, як я зробив мій новий корабель. Якщо ви пам'ятаєте, я його хотів ще зробити в першої серії, але в мене там не дало дуже багато часу, тому я його в цій серії зараз закінчив. От, подивитися на нього. О, за закат. Ось такий він у мене виглядав. Погляньте, друзі, який він красивий, і я вам хочу зараз показати, як він буде виглядати ось тут. От. Ось так от, друзі, гляньте. Це ж корабель. Так, ну і як він буде виглядати. А ну, ось так от, друзі, він буде виглядати ось тут. От. Я зараз вам, друзі, його хочу показати, як треба на ньому заходити. Я його, друзі, найголовне назвав, гляньте. Корабель Санта Ельба. Я не знаю, чому я так назвав, що я це ім'я, ну, мені так сподобалося, і коли я там читав історію про якісь кораблі, то мені це ім'я корабля сподобалося, Санта Ельба. Я її ось ще ось тут поставив, Санта Ельба. Ну, якось ось так от, друзі, поки тут всі селяни нормально тут себе почувають. Зараз, друзі, я вам хочу показати ось це. Ми заходимо, відкриваємо і потрапляємо к моєму песику і котику. Привіт! Як тебе звати? Ти ще не знаєш поки що. Так, друзі, тут я пропоную поставити якийсь штурвал і ну, попитатися поставити всі інші речі, щоб він поплив. Тому, і якщо тут дуже мало місця, я можу там вирити і зробити воду, щоб потім вилізти ось туди на море. Але це потім, це потім. Я вам хочу показати, що я зробив наверху. Тут, коли люди піднімаються, то тут треба піднятися ось так от і наглядати над всім порядком. Тут даже можливо ось так от спуститися, можна ще, а потім ось так от вмирати.
Так, це, щоб ви знали, не моя каюта, це трішки інше. Це, друзі, гляньте, тут в мене будуть спати селяни. Ну, команда, ви гляньте, скільки в мене ліжок. І щоб я не спускався знову, в мене тут ще є, але я не знаю, чому я її ось так от закрив, зачинив. Так, тут в мене теж, якщо ви бачите, є ось таке. І там моє ліжко, ось тут от воно, і всі якісь там ненужні. Ну, я зламав. Не... Та. Ну, добре, нічого страшного. А ви гляньте, скільки в мене. Ці скарби я, друзі, знайшов по цим картам, коли я на них дивився. Так, гляньте, це карта моря, не потрібно, ліса ні. А ось карта випробувань. Я там внутрі, коли відкривав скриньки, я вам хочу показати, то я там знайшов ось ці всі скарби, я вам хочу показати. Я там дуже багато часу був, грав там дуже багато часу, так що давайте ми візьмемо один із ключей цієї карти, наприклад, давайте ось цей візьмемо і ось цей, якщо я не помиляюся. І йдемо до неї. Я десь по своїй карті її бачив ось тут, на ось цьому дуже малесенькому. Так, мені потрібні факели, тому що без факелів в мене ніяк нічого не вийде. Ось так от, друзі. Гляньте, я в який біом попав. Це і з цього, друзі, щоб ви знали, можна зробити підзорну трубу, якщо ви все біом знайдете і зламаєте один із кристалів. Ось і, друзі, карта випробувань. Зараз я вам покажу, як це працює. Можна підійти до якихось із скриньок. Я поки що відкрив ось цю скриньку, але більше я її не можу відкрити. Але підождіть, тут більше було. Але тут було більше скриньок. Друзі, тут було гораздо більше.
Так. А це вже цікаво. А от куди треба. Ну, тут ще далі там є випробування. Я спам'ятав, ну поки що я не хочу показувати, бо мені зараз трішечки страшно так дивитися, друг в моєму поселенні що станеться, тоді я нічого не хочу робити. Так, все, ми вилітали. Я хочу це поки що зачинити. Поки що так. Так, де в мене земля? Так, це ось така, ось ця земля мені знадобиться ще більше в моєму житті. Так, це поки що можна викинути. Ну все, ви побачили, де я стільки всього знайшов, але я не розумію, чому деякі скриньки там зникли, коли я їх відкривав і знайшов все ось це. Ні, ну смарагди я заробив на торговлі селянами, ось ці два, це можна не считати. А все це я поки що знайшов. Це все. Я, друзі, не розумію, куди мене веде мій компас. От що ви знаєте, коли стрілочка ровна, то вам треба туди летіти. Але я не розумію, чому він показує он туди, коли там нічого немає, а берізки якісь. Тоді, друзі, щоб все не було зря, але я вам хочу показати флаги. Не забувайте, саме головний флаг – флаг України. Потім іде флаг Іспанії, це така страна біля Франції, там в самому низу Європи. Це сама нижча страна Європи. А це, друзі, іспанський флаг, але це флаг Іспанської імперії. Коли була Іспанська імперія, то вона зробила цей флаг, щоб захоплювати інші країни, і я його рішив поставити ось сюди. Коли вона захоплювала, то вона захопила всю Южну Америку, крім Бразилії, тому що Бразилію захопила Португалія, Мексику і половину Северної Америки. Канаду вона не захватувала. Ну і там території Африки, Філіппіни, Австралії, ні, Філіппіни, там трішки Китая на той час. Ну, дуже багато захопила, але коли вона розпалася, ось цей флаг став у них. Ну ось так от якось я вам розповів трішечки про історію Іспанії. Так, він мені зараз.
Ну, ось так от я його вбив зараз. Так, нам зараз треба, щоб ви подивилися, що як я тут зробив. Друзі, ви не бійтеся, тому що мій корабель дуже сильно захистив я його, мій корабель дуже багато. Захиста в ньому, тому що не наближайтесь близько, але дивитися, що 6, сядь. А де мій котик? Котик? Ти що? Котик, ти що, в воду впав? Ні, ну це нормально, ти де? А, ось ти де. Відлетів трішечки. Ну, ось так от, друзі, ви все поки що побачите. Ні, ну я вважаю, що це дуже мало, тому що ви погляньте, скільки може це зірвати динамит на суші. Ну, наприклад, ось тут от ми поставимо чимось там. Ви погляньте, скільки він тут зірвав, а ви погляньте, скільки він зірвав на моєму кораблі. Тільки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 блоків тільки. Так, 8 тільки. 8 це не яка не річ. Там річ немає навіть, це навіть обсуждати не треба. Так, ну потім я вам все тут показав, тут я можу вийти, подивитися на щось, але не ось так, як я роблю, а ось так от внутри. Так люблять робити селяни, друзі, що вони ось тут ось є, якось опиняюся, друзі, ось тут, ось там, от, ну, дуже багато місця. Друзі, мій торговець, я його, ну, трішечки так поторгувався з ним, я його один раз вдарив, бо він. А ти що тут робиш, якщо ти там должен робити? Ти що тут робиш? Друзі, я поки що нічого не розумію, але мій торговець повинен бути ось. Але як він вибрався? Ти як вибрався? Я вже що його пам'ятаєте? Ти як вибрався? Іди живо назад. А це ще хто? Так, дякую дуже багато. У мене тут, друзі, я зробив курочки, яких в мене тепер дуже багато яєць в них тепер є. І можна ось так от дуже смішно, коли у вас дуже багато яєць, там 64, ось так от, бити зомбі.
Але це дуже погана ідея, тому що нічого не працює. Ей, яєчко моє, яєчко моє, щоб ти знав, зомбі. Ну і гляньте, я ось так от можу спавнити дуже багато курчаток. На пляжі. Я, друзі, як ви пам'ятаєте, тут хотів зробити пляж, але в мене вже дуже багато курочок, що там, що тут, так що в мене пляжа немає. Ну, у мене тут територія курочок, хазяйство таке, але в мене їх тут дуже багато. У мене поселення, у якого ферма курочок. Ну а що, це дуже не так уж і погано, бо можна з цих яєць зробити пиріг якийсь. Ей, привіт, големи. Привіт, як справи? Все добре, давай 5. Ой. Пробач, що я тебе вдарив, але я це зробив ненавмисно, друзі, що я накоїв. Коли я вийду з креатива, він мене бити почне. Так, мого котика треба трішечки прогуляти. Мого песику. Ей, котику, а якщо я ось сюди уйду? Котик. Ти мене чуєш? Ей, іди к песику, я ж тебе звільнив. Котику. Котику, я не хочу тебе бити. Іди к песику. Хватить м'явкати, іди к песику. Та йди ти к песику. Тебе що ось так от робити? Іди к песику. Песику. Іди к песику. Гату. Гату це, друзі, по-іспанськи котик буде. Іди к песику. Та не туди ти йдеш, що ти за котик такий? Ну, добре, нічого такого страшного, він мені не подобався. Перше, це його поведінка, і друге, це його колір. Я хотів колір трішечки такий собі, приємний. Але щоб мені приручити котика знову, мені потрібна риба. А де риба? Я хочу рибу. Десь знає, де знаходиться риба. Так, сира стріска. Ну добре, зараз мені потрібно яйце котика. Так, де його? О, ось тут. Ні, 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 ні. Та мені ці котики не подобаються.
Мені ви не подобаєтесь. А ну йдіть сюди. А ну, я не хочу вас тримати на моєму кораблі, то тоді давайте. Та знову не ти. Ой, мені цей колір не подобається. Та я тебе не хочу приручити рибою. А, точно. Так, мені твої очі не подобаються, а колір подобається. Так. Так, ну цей мені колір довольно дуже подобається. Це такий чорненький котик, але я ще риженького хочу. Я хочу такого риженького, який був мій той котик, якого я вбив. Бо він мене не слухався. А якщо один котик мене не слухається, то тоді я ось так ось з них. Ай. Добре, друзі, я не хочу це відео витрачати моє. Зараз я хочу ну, трішечки вам показати, куди я хочу поплити, коли в мене буде штурвал на моєму кораблі. Я хочу, друзі, поплити, коли я тут зроблю нормальну воду, я вберу весь цей острів і зроблю собі нормальну воду до сюди, а до сюди я вберу воду, щоб мій корабель зміг поплити трішечки туди, куди потрібно. То там, я вважаю, друзі, тоді ми подивимося, куди нам треба плити, тому що туди я не зможу проплити, бо мій корабель, він більший, чим ця річка дуже маленька. При тому там може бути дуже багато риби. Але мені все одно не подобається, тому що тут дуже маленькі річки. Мені їх прийдеться ламати і вирівнювати. Тоді єдине, що куди нам треба плити, це з моєму кораблі. А он туди треба. Так, треба розчистити мою територію. Кстати, ви погляньте на цей вулкан, це лава. Так, друзі, це вулкан, а не ви не звертайте увагу на цю воду, бо я питався його вбрати, але там дуже багато вулкану.
Ну, лави, можна так сказати. А, друзі, а коли я там вип'ю, то я тут можу вже проплити, ламати ці островки, коли в мене буде час. Ось той зламати і все, я можу плити, друзі, кудись. Ну, я можу вибрати путь, чи мені зрізати, щоб сюди поплити, а не там плити. Ну, я вважаю, що в мене не вийде зрізати, бо в мене тут острів заважає. Тоді мені прийдеться ось так от плити. І плити, куди я захочу вже. Вон ту територію чи вон ту територію. Так що ми потім там вже подивимося, коли в мене буде якийсь там штурвал. Сьогоднішнє відео, це я так, друзі, я вважаю, що вже зрозуміли це, ну, як я виживаю в моєму поселенні і на моєму кораблі, можна так сказати. І як його побудував. О, друзі, ви погляньте, цей той коник, але він зараз не мій, тому що я його продав. А коли я його продав, мені дали ось ці 3,64 смарагди. Мені за нього дали алмаз і золото, це я знайшов на ось цій битві. Я вам це знову забув сказати. Але зараз на такий момент я вам хочу дати ось такий тортик. Я вважаю, що вам моє відео поки що сподобалося, якщо ви вважаєте, тому що це відео не кожна людина може зробити, тому що може там бути людина, ну, якої, ну, не хоче ще робити, вона лениться все робити. Ну, розумієте, друзі? Ну, ось так от, друзі, як я вийшов виживання, можна і поїсти трішечки тортика, але поки що в мене повний, то ми поки що з'їли один кусочок торта, друзі, ну погляньте. Цей тортик дуже гарний, і з цього торта, щоб зробити, потрібні яєчка з этого, ну, я вже можу його взяти та й поставити новий тортик, якщо я хочу. Але я це хочу зробити вже на кораблі. Голем, ти мене не будеш чіпати? Дуже дякую тобі. Я піду на свій корабель, щоб там поїсти трішечки торта.
Він на мене навіть не дивиться. Ну, добре. Я вважаю, друзі, що дуже гарний момент буде його поїсти десь ось тут, друзі. Але зараз, коли в мене не хочеться їсти, я його тут залишу на нове відео, коли я вже поставлю штурвал та і все необхідне. Ну, я вважаю, друзі, що вам сподобалося це відео. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!